З чудовим святом, Днем Збройних сил України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок.
Від усього серця бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панує довіра і мир.
Вдячна вам за змогу вільно спілкуватися з однолітками, навчатися. Дякую за спокій в моїй родині, за захист. Дякую за те, що можу жити звичайним життям, ходити в гімназію, відзначати свята, ходити в гості до сусідів та просто мріяти.
Сьогодні Україна уся в вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері і жінки своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, як підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею. Воїни, ви мужні і непохитні, ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимося за вас.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!